Коли ти заходиш в Duolingo, в тебе ось така лента. Зрозуміла? Те, що сіре, це те, що ти ще не пройшла. Сундучок означають кристаліки. За кристаліки можна потім буде купляти. Історія там треба англійською буде читати історію, а кубок — це кінець цього розділу. Так. Далі зверху є такий прапорок. Там прапор Англії. Далі ще почати, це ти нажимаєш на почати і заходиш, всякі раунди проходиш. Так, нажимаємо на значок Англії. Там буде курс. Такий квадратик курс з плюсиком. Ти маєш нажати на цей курс. Ну, там англійська, бачиш, написано англійська і курс. Нажимаєш на курс. Воно тебе кидає з такими прапорами. Ти вибираєш, яку ти ще країну хочеш учити. Ось, наприклад, зараз я випадково Португалію нажала. Ну, я хочу Україну знайти. Зараз знайдемо. Ось Ukrainian. Ukrainian нажимаєш, бач, вона синенька стала, і нажимаєш продовжити, щоб її вчити. Ну, я просто так сказала, якщо ти хочеш ще якусь учити. Далі кристаліки. Я ж тобі казала, сундучки, кристаліки дають, і за кристаліки потім можна буде купляти щось. Вогонь із циферками — це відрізок. Ось, бач, Захар, наприклад, п'ятницю пропустив. І в тебе є два заморожені. Якщо ти два рази підряд пропустиш Duolingo, ти відрізок утратиш. Ось Захара відрізок 79 днів підряд. От, в запасі 2 із 2. А заморозку треба купляти за всі кристаліки. Це я так скажу. Ще ти можеш попитати, що там супер. Ну, така штучка. Я потім тобі розкажу її. Ми заходимо знизу, є така людина, голова. Заходимо і ждемо. Ось, там Захар. Він учить англійську, у нього 129 підписок, і на нього 28 підписників. Ну, людей підписано. Це підписників. Ти бачиш 4 новини від друзів. Ти маєш нажати на цю стрілочку і відкрити ці новини. Ось, наприклад, читай. Повертається до вивчення корейської мови після 11 місяців перерви. Ви нажимаєте святкувати. Ви відсвяткували. І на значок нажимаєш, ти можеш побачити, скільки хто його, її чи його привітати. Далі можеш так читати і ну, вітати. Ще можна зажати цю кнопку. От подивись, зажать і іншу якийсь значок поставити. Ось, наприклад, я сердечко поставила.
Так, далі ми бачимо усього балів. Ну, усього балів, скільки ти заробила, який відрізок, вивчені слова. Далі ти можеш внизу побачити деяких людей. І на синю кнопочку підписатись ти на них можеш підписатись. Наприклад, підписались два твоїх друга. Це ти на когось підписаний, і це твої друзі. І вони підписані на цих людей. Значки — це те, що ти зробив. Ну, я потім буду окремо тобі розказувати про них. Це дошка пошани. Захар на п'ятому місці, в нього 4388 балів. Дивись, уверху все, що він пройшов, які ліги. Зараз він на обсидіановій лізі. Це супер. Його треба лише купити. Ми його купили на рік. Там можна безконечні сердечко, помилки не треба робити. Я потім розкажу. Далі запросити друзів. Ти можеш іменно по цьому посиланню якихось іменно друзів. Ось я, наприклад, тебе шукала, я по так шукала, але тебе не знайшла. Далі переглянути всі. Ну, коли ти заходиш на профіль, переглянути всі. Найдовший відрізок, максимум балів тобі пишеться. Потім ідеальні уроки пишеться, найвища ліга, все, що тобі пишеться. Далі винагороди. Ти можеш читати і подивитися, які це винагороди і коли вони були. Ось, наприклад, рання пташка, 6 травня 2024 рік. Тому ти можеш почитати. Ну, це Захарове, але можеш, якщо ти заробила щось, я бачу, що ти щось зробила, то собі подивися.